Вітаю вас, малята! Нещодавно ми знайомилися з вами із шумовими інструментами і навіть вчилися розпізнавати їх по звучанню. Сьогодні з допомогою ваших батьків ми зможемо зробити маракас власними руками. Для цього нам знадобиться контейнер з кіндер-сюрпризу, будь-яка крупа, дві одноразові столові ложки, скотч і ножиці. Насипте крупу в контейнер до половини. Закрийте і зафіксуйте скотчем. Складіть ложки разом і змотайте ручки скотчем. Намагайтесь скручувати якомога щільніше. Помістіть контейнер між ложками та зафіксуйте скотчем. Ось наш маракас і готов. Але якщо ви хочете, можете прикрасити його декоративним скотчем або наліпками. Можете виготовити декілька таких маракасів і створити вдома справжній шумовий оркестр із своєю родиною.